Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом, і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Сьогоднішню програму «Феєрія мандрів» присвячено Барселоні, столиці Каталонії, місту амбітному, самобутньому і запаморочливо красивому. Про Барселону можна сказати, що це місто-везунчик. Мало якому іншому випадає можливість з'явитися в такій благодатній місцевості, на самому березі моря, з м'яким, типово середземноморським кліматом. Схили Сьєрра де Кольсерола захищають мегаполіс від поривів північного вітру та м'якими уступами спускаються до лагідного моря. Портова зона стала окрасою Барселони й улюбленим місцем відпочинку жителів міста та туристів. Тут воля, безмежний простір, небо і сонце. На воді хитаються білосніжні яхти, цілуються закохані. Матусі виводять своїх дітей подихати цілющим морським повітрям та помилуватися грою риб у кришталево чистій воді порту. На цій же території у торговельно-розважальному центрі Маре Магнум розташувався знаменитий барселонський акваріум, найбільший у Європі. Статистика свідчить, що саме він – основна туристична принада міста. З моменту відкриття у 1995 році палац підводного світу відвідали більше 16 мільйонів людей. В акваріумі мешкають 11 тисяч морських істот, зібраних з усіх куточків земної кулі. 35 тематичних акваріумів вміщують 6 мільйонів літрів води.
Один з них під назвою «Клуб людожерів» справляє найсильніше враження. Тут оселилися акули багатьох видів. Щоб ці хижаки не поживилися сусідами, їх дуже добре годують сардинами. Спостерігати за акулами можна, крокуючи найдовшим у світі підводним тунелем. Його довжина становить 80 метрів. Монументи видатному мореплавцеві є майже в кожному портовому місті Іспанії. Та цей є найбільшим і найкрасивішим. Його висота сягає 60 метрів. У такий спосіб наприкінці 19 століття місцеві мешканці вшанували великого моряка, який вирушав у плавання з порту. Пам'ятник трохи нагадує монумент Володимиру Хрестителю в Києві. На постаментах і того й іншого можна побачити епічні зображення історичних персонажів і важливих подій, у яких вони брали участь. Поруч зі статуєю Колумба, ніби нагадування про часи відомого мореплавця, розташувався антикварний базарчик. Любителям старовини вийти звідси без покупки – ой, як важко! Продавці запевняють, що деякі предмети належать до доби великих географічних відкриттів. Знайомство з портовою зоною – це гарний привід закохатися в Барселону. Ця легка закоханість переросте у справжнє кохання, якщо ви вирішите безтурботно прогулятися його вулицями. Звідки починати? Відповідь одна – з бульвару Ла Рамбла.
Центральна вулиця Барселони Ля Рамбла. Вона з'єднує площадь Каталонії та Старий порт. Сомерсет Моем назвав цю вулицю найкрасивішою у світі.
Без цього бульвару неможливо уявити Барселону. На перший погляд, ніяких особливих пам'яток на ньому немає.
Насправді, ця вулиця сама є пам'яткою. У розлінованій до краю Барселоні, а інші вулиці в ній називають діагональ і паралель, Рамбла відрізняється тим, що вона пролягає не рівно, а має певний вигин. Це не дивно, адже старий бульвар тягнеться старим висохлим руслом ріки, що колись впадала в Середземне море. Можливо, саме через таку непричесаність тут почали селитися музиканти, художники та артисти.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Саме тут найкраще можна відчути неспішний плин життя. Випийте філіжанку кави, озирніться, споглядаючи все довкола. Просто побайдикуйте. Що ж до кави, то її смак у кафе да Вінчі поєднається зі смаком культурних традицій, якими надзвичайно багате це місто.
А ще мені сказали, що тут найкраща кава в Барселоні, тому я вирішив зробити паузу. Muchas gracias. Мабуть, це дійсно так.
На Ла Рамбла домінує архітектура стилю модерн. Про окремі будівлі зазвичай не говорять, як приміром і на нашому Хрещатику. Бульвар сприймається як одне ціле. Погляд весь час зупиняється на дуже симпатичних дрібничках, ліпнині на стінах, зображення далеких країв, ліхтарях та фонтанах.
Цей фонтан називається Фонтан де Каналетес. Про барселонця по-каталонськи говорять «той, що п'є воду із Каналетес». Да. А якщо ви втомилися, то можна відпочити на таких стільцях. Правда, посунути ви їх не зможете.
На бульварі можна купити будь-який сувенір, пов'язаний з Барселоною. Можна прицінитися до картини або помилуватися майстерністю тамтешніх мімів. А в одному з них, протираючи очі, раптом пізнати найкращого кілька років тому форварда Барселони Рональдіньо. Невже екс-володар золотого м'яча підзаробляє на вулиці? Та ні, це, звісно, не він, але дуже схожий. І так само вправний. А недалеко від Рональдіньо тішить перехожих зовсім молодий Сальвадор Далі із хвацько закрученими вусами і поглядом надлюдини. Враження й емоції від побаченого переповнюють. Щоб охолонити від них, далеко йти не треба. Прямо на Ла Рамбла можна скуштувати чудове каталонське морозиво. Рамбла підносить сюрпризи мало не на кожному кроці. Ось ми підійшли до величної будівлі із металу і скла. Це знаменитий барселонський ринок Бокерія, або, як його ще називають, Сан-Джузеппе. Місцеві продавці славляться своїм умінням якнайкраще подати свій товар. Хоча, здається, докладати особливих зусиль і не треба. Усе свіже, апетитне, привабливе. Найбільше Бокерія вражає своїми рибними і м'ясними рядами. Щоб досягти ось такого успіху в торгівлі, ринок Барселони пережив довгу історію. Вперше про нього згадують, ви тільки уявіть собі, 1217 року. Просто неба місцеві селяни продавали тут свинину. Сьогодні це архітектурна пам'ятка. А ще гомінкий ринок, де можна залюбки побайдикувати, милуючись продуктовим раєм, про який навіть і мріяти не могли ілюстратори радянської книги про смачну і здорову їжу. Неподалік від Бокерії одне з найпривабливіших місць на Ла Рамбла. Це уславлена Королівська площа або Пласа Реаль. Попри урочисту назву і величезний розмір, вона зовсім не помпезна, а затишна і спокійна. Це одне з багатьох місць у Барселоні, де закохані люблять призначати побачення.
Пласа Реаль збудували в романтичному наполеонівському стилі 1848 року. У її центрі розташувався фонтан, що називається «Три грації». А особливу цінність мають ці ліхтарі, які виготовили за проектом великого архітектора Антоніо Гауді. Він працював над ними ще зовсім молодим. Це його творчий дебют. І, до речі, перший і єдиний твір, виконаний на державне замовлення. Готичний квартал – це серце старого міста. У ньому багато середньовічних будівель та вузеньких вуличок. Напевно, архітектори епохи готики прагнули навіяти перехожим почуття благоговіння перед Творцем і Всесвітом. Та сьогодні високі стіни зі страхітливими горгулями вже не пригнічують місцевих жителів та туристів. Принаймні, вуличним музикам тут досить затишно. Що ж до шедеврів готики, першість у Барселоні, ясна річ, за знаменитим кафедральним собором. Його шпилі видно з будь-якого куточка готичного кварталу. Будівництво собору тривало з 13 по 15 століття. Велика дзвіниця, прикрашений скульптурами хор, готичні арки – все це робить собор одним з найвеличніших в Іспанії. А серед найкращих зразків світової архітектури епохи Відродження, безумовно, знаменитий палац уряду, збудований наприкінці XVI століття. Навпроти палацу – ратуша. Її монументальний неокласичний фасад – результат капітальної перебудови XIX століття. У цій ратуші перше засідання міської ради відбулося ще у 1773 році. Міська рада, а вона й досі так називається, збирається тут, як і 600 з лишком років тому.
Каталонці, як і решта мешканців півдня Європи, люди відкриті, гостинні і водночас темпераментні. Вони багато працюють, та їхньої енергії вистачає на те, щоб перетворювати кожен день на свято. А коли радість переповнює серце, нею слід поділитися. Це можна зробити безпосередньо на вулиці, у танці.
Кожної суботи та неділі на площі перед собором збираються любителі національного каталонського танцю сардани. Сардана означає, що всі ми брати та сестри. Тож з'єднаємо наші руки.
Сардана – це втілення національного духу каталонців, символ їхньої єдності. Цій культурній традиції близько 500 років. За часів диктатури Франко цей танець було заборонено, як і каталонську мову. Його тоді називали танцем протесту. Адже виконували сардану не професійні танцівники, а пересічні люди. Та й музичний супровід завжди забезпечують оркестранти-аматори. Сардана, як і кохання, не підвладна часу. Та й прибульцеві, що попивши воду з каналетес, відчув себе теж барселонцем, гріх не долучитися до симпатичної компанії.
Після такої прекрасної прогулянки містом я так зголоднів, що коли зайшов до ресторану, Крася, я замовив те, що знав: тапас, сангрія і паелья. Правда, мені люди підказали ще салат по-каталонськи. Мабуть, це смачно.
Я замовив декілька видів паелья. Дари моря з чорним рисом та паелья маленького сеньора.
Про барселонську кухню можна говорити безустанно. Це одна з найяскравіших ознак Середземномор'я.
Ня.
В її основі лише свіжі продукти, зокрема оливкове масло, ароматичні трави, спеції та, звичайно ж, дари моря.
Феєрія мандрів, крок у майбуття. Феєрія мандрів, сенс твого життя.
Прекрасним завершенням нашої подорожі до Барселони буде фантастичне феєричне дійство, яке називається Барселонські фонтани. Фонтани, що співають.
Відвідати Барселону і не помилуватися грандіозним видовищем значить звести на нівець усю подорож. Фонтани працюють щовечора з травня по жовтень. Кожна вистава складається з двох актів по 20 хвилин. Цей величезний фонтан, що зветься чарівним, утворено з багатьох маленьких фонтанчиків, які прикрашено кам'яними скульптурами. Під музику Чайковського, Баха, Бетховена, а іноді під оперні арії та мелодії з кінофільмів, він починає переливатися тисячами кольорів, постійно змінюючи свої обриси. Видовище неймовірне! Ним ми і закінчимо програму, присвячену Барселоні, місту, в якому минуле і сьогодення сплітається в одну щасливу казку. А у феєричній столиці Каталонії з вами був я, Ігор Захаренко, та програма «Феєрія мандрів». Життя одне, мандруй, живи!